Коли назовні туман, то легко можемо втратити орієнтацію, таке вміння розібратися в якихось обстановинах. І може хтось тепер, саме тепер перебуває в такому тумані і відчуває, що губить напрямок, в якому хоче йти. Що я не знаю, куди мені тепер йти, або не знаю, куди я хочу йти. Це туман, в який ми деколи просто потрапляємо. Якщо дійсно хтось з нас є в такій ситуації, то заохочую глянути до слів сьогоднішнього псалма, а саме до 9-го вірша цього псалма, Псалом 5, вірш 9. І там автор просить так, як ми сьогодні співали. Боже, веди нас святістю своєю. Тобто люди відзавжди просили Бога в таких обставинах, коли не знали вже, що робити, коли перебували в тумані або в темряві, коли не знали, куди йти, або не знали, куди хочуть йти, то завжди просили Бога: веди мене. І для пророка Амоса таким випробуванням було проповідування Божої кари серед ізраїльтян, які жили у той час так насправді у великому добробуті. Хтось такий, хто живе в достатку, він не хоче чути про жодну кару. Зокрема, тоді, коли цей добробут є наслідком гноблення вбогих. Амос, однак, не дивлячись на реакції цих ізраїльтян, вирішив йти і проповідувати. Проповідувати, що якщо серед вас, ізраїльтяни, не знайдуться люди, які навернуться, якщо ви не повернетеся до свого єдиного Бога, який дав вам свободу, який вивів вас з єгипетської неволі, якщо ви не покинете цих ваших божків, яких накинули вам сусідні народи, то прийде кара, буде Божа кара.
Він знав просто, Амос, цей пророк Амос, він знав, що це є його місія, що це не він сам придумав собі, що має тепер йти до народу, який отримує величезне благополуччя, який живе в достатку, і він тепер собі придумав, що йде проголошувати там Божу кару, щоб їм не було так добре. Він дуже добре розумів, що це не є щось, що він сам собі видумав, тільки що це є його місія. Це доручив йому Господь. І, так як сказав цей пророк, зарікає лев, хто не настрашиться. Господь Бог заговорив, хто не запророкує. Тобто, як я, як пророк, міг би не пророкувати, якщо саме Господь цього хоче? Брати і сестри, ти є учень Ісуса, який вирішив йти за Ним, який вирішив не йти по суші, по твердій землі, а плисти з Господом на човні. Не йти широкою брамою, тільки саме через цю вузьку браму. Йти за Ісусом. Бо я можу йти по суші, по цій твердій землі, тільки що тоді я у відстані, живу на відстань від Господа. Господь Ісус є далеко від мене. А коли я переходжу через ці вузькі ворота, через цю вузьку браму, коли я пливу з Ним на човні, тоді я перебуваю поруч із Ним. І що цікаво, що Він є тим, скажімо, командиром, цим головним, який пливе зі мною. Це не я тут є цим командиром, не я даю накази, тільки Він. Навіть якщо, так як сьогодні в Євангелії він спав, це нічого не міняє. Він постійно пильнує, він є постійно уважний до того, що відбувається. Він є творцем всього, що його оточує. Тож як він може втрачати контроль над цим всім? Він знає, що навіть якщо є буря, він може спати. Бо це він створив це усе. Він є творцем цього озера, по якому вони сьогодні пливуть. Він є творець цього всього, тому він спав. Але це не означає, що він втратив контроль. Власне, навпаки, він спить, тому що він знає. Це до нічого поганого не приведе.
І ти, брате і сестро, пливеш разом з ним цим човном. Якщо тобі важко, якщо ти перебуваєш в якомусь тумані, якщо тобі складно, якщо є які-небудь труднощі пов'язані з тим, що хочеш залишитися вірним або вірною Господу, то це означає, що ти просто не йдеш по твердій землі здала від Господа, тільки пливеш з ним на човні. І хоча небезпека є дійсно велика, бо буря для нас, людей, несе з собою небезпеку, загрозу життю, може загрожувати нашому життю. Хоча навкруги може бути цей туман, і я можу дійсно не відчувати орієнтації, що робити, куди мені йти, то завжди в такому моменті я знаю, що залишаюся на човні з Господом. У тумані чи в умовах бурі завжди можеш кликати, так як апостоли: Господи, рятуй, гинемо. Або, інакше кажучи, Боже, веди нас святістю своєю. Ну і Він, джерело цієї святості і творець усієї землі, цей, який створив це озеро і має контроль над ним, Він не забариться з порятунком. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.